Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та зірковий гість, українська парфумерка, засновниця бренду Сквула Анна Соколова.
Привіт!
І сьогодні ми разом з Анною мріємо про весну. Тому кому цікаво, що носить парфумерка весною,
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
залишайтесь на каналі і ви про це дізнаєтесь. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на TELEGRAM-групу, доєднуйтесь до AROMOGUIDE, там ви зможете побачити всю мою колекцію. А ще Анічка знає, в INSTAGRAM я виставляю аромати, які мені подобаються, і чим я захоплююсь в даний час.
М?
Тож доєднуйтесь до TELEGRAM також і INSTAGRAM. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйтесь до нашого парфумерного атракціону. І, Анюта, поїхали!
Поїхали!
І що ж носить парфумерка навесні, коли квітнуть всі прекрасні квіти і така квіточка, як ти?
О, весною мене тягне на свіжі, вологі, зелені аромати або ніжні білоквіткові. Хочеться чогось вологого і ніжно-зеленого. В першу чергу мене тягне навесні, кожну весну мене тягне на іонони.
Угу.
Іонони – це ірис і фіалка. В основному фіалка, вона має ще зелений лист, тому от більше фіалкову тему мене тягне навесні. І в мене є кілька фіалочок, які рука сама тягнеться до них навесні. Це Penhaligon's Violetta.
Угу.
Зараз покажу.
Цікаво.
По-моєму, вона вже давно знята. Це Соліфлор фіалки.
Ти знаєш, давай скоріше не нось, тому що для мене фіалка, от якось, якщо та, яка на підвіконні, вона, ну, взагалі не пахне, майже не пахне.
Угу. Та, там же наразі роблять з листа фіалки абсолют.
Угу.
А в основному іонони – це вже синтезовані парфумерні речовини.
А що таке іонони?
Це група ароматів, які присутні от саме в фіалці і в ірисі. Це пудрово, помадно, квіткові ноти. По кольору вони для мене рожево-фіолетові. Те, що ірис, вони більш фіолетові, фіалочка, вона малиново-пудрова в основному.
Угу. Угу. Ну, Penhaligon – це класика. Ви, друзі, ви подивіться на цей флакон, це просто щось з чимось.
Також у Penhaligon's є Bluebell, це колокольчик.
Відсил до дзвіночків.
Так. Це от такі ніжні квіточки, він настільки вже, бачите, вже тут зовсім трошечки його.
Ну, знаєш, Анюточка, вибач, що я перебиваю, оцей ось парфюмчик, він для мене пахне більше ірисом, чим фіалкою.
Це от такі.
І, можливо, для мене це, от за тест зроби, для мене це такий квітковий ірис.
Угу.
Він не гіркий, він просто квітковий.
Може бути. Знаєш, чому саме ти ірис відчуваєш? Тому що він жирнуватенький. Там от помада чується.
Угу.
В основному, якщо помадність, ця жирнуватість, це ізаральдеїни і іононові також компоненти дають цю таку жирнуватість. Таку, як може іноді як резина в поєднанні з деякими компонентами.
Угу.
Але дивись, це соліфлор. В основному я його можу наслаювати на щось, тому що зараз уже в наш час соліфлори нуднувастенько нам носити, хочеться їх чимось розбавляти.
Угу.
І розбавляти я можу його, наприклад, із Premier Fig із інжиром Олівія Джакобетті L'Artisan Parfumeur.
Угу. Ну, Джакобетті взагалі крутишка.
Так, ти щось хотів договорити за фіалку.
А от саме за фіалку хочу сказати, дуже збалансована композиція.
Ти бачиш, яка краса?
Нічого не випирає, от просто тендітна, тендітна фіалка.
І заціни ніжну зелену ноту. От така свіжа зелена. Чим я люблю фіалки? За зелень в тому числі.
Гарно, гарно. На жінках просто вау.
Так.
Давай трошки скажемо три слова про Bluebells, про дзвінки, дзвіночки. Ну, це так, і порівняно з цим, це такий, знаєш, прям унісекс-унісекс. І він такий трохи колючий і трохи такий з якимось амкором, да?
Так.
З якимось таким міццю, як на мене. Тобто такі непрості ці дзвіночки.
По відчуттю вони там навіть як зі шкірою в базі.
Угу.
І він такий білоквітково-синюватий, але дуже прикольний.
Поціновувачам Penhaligon's зверніть увагу. Ну, просто unreal.
І тут випливає наступна фіалочка із цієї колекції, це Annick Goutal La Violette. Знову мене будете цькувати за назви, коротше, читайте. Французькою фіалка. Власне, фіалка – це легендарний парфум, який нагадує пудрові шарики Герлен парфманяки.
Угу.
Може, навіть, бачите, він настільки старенький цей флакон, що у нього навіть кришки вже десь.
Угу.
Ця фіалка, вона вже більш ягідна, я думаю, ти зараз відчуєш.
Угу. Угу.
Червоні ягоди і малинка.
Дійсно, дійсно.
Вона світліша, ніж та.
І напевно, якісь ягоди червоні.
Так.
От просто. Але більш всього мені сподобалась ось оця.
Угу.
Violet від Penhaligon's.
Я б не сказала, що це похоже на Метеорити Герлен, цей аромат, але він також дуже гарний, це така фруктова фіалка.
Дуже крута.
Також я перепрошую, що показую те, що знято з виробництва, але це те, чим я надихаюся.
Угу.
І ще одна фіалочка, звичайно, я не можу не згадати, тому що коли приходить весна, я з задоволенням руками натягнеться до моєї вінтажної пудри з Клева. Там також є фіалка, фіалкове листя, абсолют фіалкового листя.
Угу.
Його небагато, до речі, в індустрії виробляють, але я не жматюся і кладу і абсолют фіалкового листя.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Гарний такий пудрова фіалочка.
Так, при цьому там деревна база доволі така потужна, там і кедри, і ветивер.
Угу. Гарний, гарний.
Тобто вона не інфантильно улітає в небеса, а все-таки така вона пудрофіалка, але стоїть на ногах.
І the main advantage – це українське.
Так, Made in Ukraine.
<laughs> Ти про себе чи про парфуми?
<laughs> Все, два в одному.
Добре, погнали.
І ще один з клива, який я тягнеться рука в мене, коли приходить весна, це Suede Hyacinth, замшевий гіацинт, тому що, знаєш, тому що він вологий і зелений, і там є геосмін у складі, той, що нагадує вологу землю.
Угу. О, я знаю цю композицію. Я люблю. Це самий реалістичний гіацинт.
Дякую.
Якщо у вас, друзі, немає змоги потестити гіацинт від Соколової, просто купіть оцю квітку, вони бувають різних кольорів,
Купіть рожеву.
продаються навесні, і от воно майже в один пахне отак от. Дуже круто.
Ну, власне, так я і писала портрет рожевого гіацинту, вона квітнула, квітнула, я кожен день її нюхала, нюхала і дороблювала, дороблювала парфум, і вийшов гіацинт. Але паралельно там дуже чути бузок ліловий.
Угу. А можна я щось від себе ще додам?
Давай.
Це улюблений парфюм моєї сестри.
Та ти що?
Так. Тому, користуючись нагодою, sister, передаю тобі вітання.
О, дуже приємно.
Люблю тебе.
І ще один бузок, про який я...
О, бузок, як же весна без бузку?
Так! І ще один бузок, про який я згадую, коли наступає весна. Боже, так приємно знімати це відео і думати про весну. Так хочеться вже весни.
Так.
Це Фредерік Маль, En Passant.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, правильно вимовляю. Боже, як це перекладається? Мимоходом, мимоволі.
Угу.
Ой, чого ти не нажимаєшся?
На ходу.
На ходу.
Я, може, я тобі допоможу?
Оцей візьму. Чому ні? Оцей. Це така старенька версія.
Угу.
Бо є... У мене там є й новіші, але це така вже, бачите, в неї колір.
Давай менше пудри хоча б.
Так, хочу, щоб вона трошки розійшлася.
Ну, така, знаєш, з характером.
Тут почекай, почекай. Угу.
З характером.
Королева квітів Олівія Джакобетті зробила цей аромат прекрасний.
Угу.
Це бузок.
Який, знаєте, цей бузок, як наче тобі долітає повітря, яким наповнений бузок. Це старіша версія. Там, ну, відчувається, що вона не супер нова, нова буде чистіша. Але все одно я люблю мати і таку, і таку версію.
Ти знаєш, в мене асоціація з весною – це бузок. От саме бузок.
Угу.
А асоціація з літом – це піон.
Угу.
От якось так. Ну, в мене весна – це різнокольоровий бузок. Люблю, дуже гарно.
У мене все починається весною з талого снігу, потім перші ці крокуси, хочеться чогось такого фрезієво, перші квітиці, потім хочеться конвалії, потім хочеться нарцису, потім хочеться бузку.
Угу.
У <laughs> мене отакі от.
Боже, люди, просто якщо вам всього цього хочеться, ви живі. Ви просто живі.
Слава Богу.
Так гарно. Ну, ти знаєш, свою ціну вони мають відпрацьовувати. Класний. Гарний.
Мені там забагато геліотропу, я не дуже його люблю.
Угу. Ну, він...
І свій гіацинт, до речі, який з бузком, у них профіль схожий, я робила спеціально без геліотропу, бо мені важко з ним.
Геліотроп надає таку пудровість трохи.
Пудровість у герленів багато цього геліотропу, пудровість медова, така солодкувата.
Так, так.
А у фіалки пудровість інша, косметична.
Ну, це вже такі тонкощі, які знаєш тільки ти. Але дякую. Так, Анют, я бачу на столі, глядачі ще не бачать, безліч ароматів, які ти носиш навесні. Тому давай і познайомимо їх з нашими глядачами.
Угу. І глядачів з ними, і їх з глядачами.
<laughs> Так.
Прем'єр Фік, знайомся, це Ukrainian Fragrance Community, і це...
Угу. Також Джакобетті зробила.
Так, до речі, Олівія Джакобетті.
Угу. В тебе прям на весну Олівія Джакобетті прямує, крокує на твоєму парфумерній полиці.
Угу. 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 І саме я знаю, що ви всі дуже любите Diptyque Philosykos, але я люблю Прем'єр Фік, бо він більш деревний, він з кедрами. І влітку він мені також подобається, але от оця зелена вологість, вона навесні така прекрасна, як наші талі сніги.
Блін, я хочу ще одну відкрити одну таємницю. Улюблений парфюм нашого монтажера – це Фіг від Джакобетті, Філосикус.
Mm.
Тому він також дуже любить інжирні, і Фігмен йому дуже подобається від Карне Барселони.
Угу.
Ну, що хочу сказати, от він мене просто захоплює.
А як він носиться прекрасно, і ці мускуси, і дерево, і зелень, і все настільки гармонійно гарно.
О! Ти знаєш, це як м'якоть п'єш, от просто заливаєшся цією м'якоті весни.
Дуже круто.
Угу. І дуже раджу, до речі, спробувати різні ваші аромати саме навесні, бо ця вологість повітря, воно інакше розкриває аромати.
Джакобетті.
Поекспериментуйте з фужерами, з зеленими, з білоквітковими, поекспериментуйте.
Але все одно, знаєш, от у мене, наприклад, на полиці прям є коробка з парфумами, які чекають весни. Весни і літа.
Ага, ти прям відчуваєш, що їх навесні потрібно.
От просто цитрусові якісь, зелені, свіжі.
Ну, прекрасно. То ти просто показовий парф захоплений, у тебе навіть коробка, написано весна. Ну, прекрасно.
Полиці.
Прекрасно.
Добре. І останній парфюм.
Останній. The last.
But not the least. The favorite phrase of Miss Sokolova.
Чомусь в твоїх відео постійно хочеться так казати. Так, це трояндочка, ніжна, рожева, іононова, також фіалкова.
Флакон просто огонь.
От який флакон, така і трояндочка. Значить, показую. Ніжна дуже трояндочка.
Я люблю троянди, до речі, у мене їх безліч.
Пудрова, пудрова-зелена.
Цю не пробував, давай спробуємо.
Більше пудрова, ніж зелена.
Ось така вона, знаєш, прозора, та, яка не задушить, і така, знаєш, десь буде фльором, а не соло.
Так.
Це не соло троянди, це прям дівоче-дівоче.
Та, дуже дівоче.
От саме флакон відображає те, що всередині.
Так, от бачиш, вона також з ягодами, з косметикою така. Дуже приємно.
Знаєш, в мене от прям картинка для гармонійної дівчини, якій не потрібно нічого в цьому житті доводити.
Угу.
От вона така.
Так, тільки я туди ще б додала там вударісу, щось таке, типу, <laughs> трошки дерева.
Давай розкрутимо флакон додамо.
<laughs> Ну, я прям нашаровую, до речі. От мені соліфлори, і я ним насоложусь, насоложусь, а потім мені вже там хочеться дерева, бази, то я спокійно нашаровую собі ще чимось.
Угу. Круто. Ви ще з нами? Давайте підіб'ємо підсумки з приводу того, що ти носиш, мій погляд на твої парфуми.
Давай.
Мені більше всього я можу виділити три аромати, які мені прям запали в душу.
Угу.
На третьому місці мені дуже сподобалась оця ось фіалка від Penhaligon's.
Віолетта.
Violet. Класична постройка, дуже крута, жіноча, тендітна, прям вау-вау-вау.
А, Вайолет, так.
На другому місці в мене замшевий гіацинт. Дуже реалістичний. Прям от просто нереальний. На весну прям топ. І перше місце – це Premier Fig від Олівія Джакометті. Олівія, якщо ти мене дивишся, ти крута. Ти просто крутезна.
Гарний. Він мене вразив от саме зараз більш за всього. Мені просто хотілося бути частиною цього парфуму, таким дзвінким, позитивним, який приносить...
Скажи, таким чистим.
Да, так, і чистим також. Окей. Друзі, а ті, хто додивився до кінця, не стосується підбірки, але щось дуже цікаве від пані Соколової. Пані Соколова, вам слово.
То Юра мені натякає, щоб я вам розказала, що я маю.
Так.
Що відбувся реліз першої свічки з Калава.
Давай, давай, вже хочу пити.
Я вже... А, добре, даю, даю. Це колаборація з українським брендом To You Candles. Два бренди українських зібралися і зробили свічку незламності, коли ми всі сиділи без світла, я без світла розробляла аромат.
Угу. Клас.
Кедрова аура називається аромат.
Клас.
Тут кедр, власне.
Хтось уже її палив.
Та, я ж тобі свій принесла, свій екземпляри, я ж сама насолоджуюся з цим запахом.
Да.
Я, до речі, коли працюю з запахом, я стомлююсь, потім трошки проходить часу, я вже можу його сприймати як покупець, типу, зі сторони.
Угу.
Вот. Тут кедрові горішки, кедр, білоквіткова сторона, фрезія і плюс малина, етилмальтол, до речі, солодкість амброва.
Да, для мене, я от, знаєш, мовчав-мовчав, солодкувата, деревна і дуже приємно.
Так.
От що можу сказати?
І озоновість. В чому прикол? Розказую для тих, хто шарить. Тут поєднання етилмальтолу і озоновості. Там є калон.
Угу.
Я думаю, що ніхто не додумався в кедр положити і те, і те. І в чому прикол? Що свічка – це не парфум, соєвий воск, він змінює запах. Сам, треба розуміти, що ложити, бо соєвий воск інакше все перероблює.
Угу.
Так от етилмальтол в даній концентрації, він тут пахне як тепло деревне, він не пахне цукровою ватою ля Вієбель. А озоновість, вона підтягує білі квіти і ту фрезію.
Гарно.
І от, і все, як я люблю, щоб був один аромат, але він розкривався різними сторонами. Коли я наливаю ванну води, то білоквіткова озонова сторона більше виходить і відтіняє її кедр шершавий з цими кедровими горішками. А коли я запалюю її у вітальні або в спальні, то більше тепло дерева, шершавість, кедр, більше фруктовість розкривається, і також трошечки там озоновість і розріджує це тепло.
Друзі, а ще хочу звернути увагу на форм-фактор. Написано склад, да, Соколова, і ви можете отримати частину парфумера в себе вдома.
До речі, що хочу додати, знаєш що? Це, напевно, перша свічка в світі, нам треба було запалити, щоб ви побачили. Бо тут же ж це прозоре, і коли вона горить, це все видно. Це, напевно, єдина свічка в світі, яка чим більше згорає, тим гарніше вона стає.
Класно. Для мене ще, знаєш, буде тобі побажання зробити от флакон, да, щоб вони були reusable, щоб сюди можна було знову якось.
То ми можемо зробити це як послугу додатково. Коли воно закінчиться, ми можемо зробити реюз, бо ми ж тут всі в Києві можемо все зробити.
Да, тобто, так, тому що, ну, тобто стаканчик — це ж все гроші, просто наповнення зробити.
Типу, ти його нам повертаєш, ми його наповнюємо і відправляємо тобі знову.
Да, так, але за меншою ціною.
То я думаю, що да, прекрасна ідея.
Тобто. Було б дуже гарно.
Напишіть, якщо вам також це потрібно, то ми тоді обов'язково зробимо, це не проблема.
Окей. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Хочу вас попросити поставити сердечки, бо ми дуже сердечно намагалися вам передати вайби любові та теплоти.
Так, дякую тобі дуже за гостинність, була рада розказати. Тримайтеся, людоньки, і нам скоро перемагати.
Все, ми вас любимо.
Доброго вечора, ми з України.